Топ п'ять найпопулярніших українських кіберспортсменів. П'яте місце Noone. Хоча пік кар'єри мідера вже давно пройшов, він досі одне з найголовніших облич української доти. Фан-база у нього солідна триста тридцять к на твічі та майже шістдесят тисяч в інсті. На четвертому місці b1t. Лідер Na'Vi вже має круту фан-базу чотириста сімдесят тисяч фоловерів на твічі, двісті сімдесят к в інсті та сто сорок у твіттері. І не дарма, бо Валера двічі виграв мейджор та є найкращим гравцем України прямо зараз. Бронзу забирає Yatoro. Найбагатший український кіберспортсмен має понад пів ляма аудиторії. Найбільше фоловерів на твічі чотириста тридцять к, а в його ТГ-каналі вісімдесят дві тисячі підписників. Друге місце у Денді. Ім'я цієї легенди знають у всьому світі. Хоча він вже давно не на просцені, за ним продовжують слідкувати. Аудиторія у понад один і п'ять мільйонів фоловерів це доводить. На першому місці s1mple. Ікона кіберспорту має чотири мільйони підписників на Твічі, один і шість мільйонів в Інсті та вісімсот сорок у Твіттері. Його знають навіть ті, хто ніколи не грав у КС. Якщо у футболі є Роналдо, то у кіберспорті це s1mple.